Вітаю вас! Хочу зняти відео. Цікаве. Досить. Досить цікаве відео, щоб трошечки розбавляти. Що чекає українців до кінця року? Давайте подивимось просто поки що. Що чекає українців до кінця року? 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 Дивимось. Роздуми, знання, думати, що робити, сила наміри щось зробити, енергії. Дивіться, захист, позитив. Нас чекають якісь позитивні моменти, позитив. Кінцевий результат який? Невизначеність, напруга і світло в кінці тунелю. Тобто, дивіться, ми живемо в качелях, в невизначеності, і тут з'являється світло в кінці тунелю, що робити. Дуже багато думаємо, зважуємо, що як зробити. Дерево – це сім'я, здоров'я, тобто ми думаємо, що нам взагалі робити з родиною, на свята їхати чи не їхати. Ось про що ми думаємо. Кінцевий результат, покажи мені загальний. Вирішення питань, ключ. Дивіться, спокій, лілії, сонце. Три круті карти випали. Вони позитивніші. Тобто до кінця року в нас буде вирішення проблем. І все-таки йде карта миру, позитиву, спокою. Щось таки буде таке, що нам дасть надію на це. І я ще раз кажу, ми живемо кожен в своєму місці, і в залежності від цього треба думати, де ми знаходимося. Завжди. Але є загальна картина, яка каже, що буде краще, спокійніше і взагалі нам на душі буде спокійно. Ось чому головне ж спокій в душі, що був. Це перше, спокій в душі, а потім все інше. А він у нас іде. Вирішуємо всі питання. Закриває все сонце, найпозитивніша карта в колоді. І, мабуть, вже пора думати про те, що ми самі собі створюємо негатив, негативні емоції. Ось так.